Радіо П'ятниця. За перемогу.
Доброго дня. Доброго всім четверга. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чутно мене? Так.
О, тепер чути.
О, тепер мене чутно. І оскільки я сказав про Оксану Білозір, якщо мене чув взагалі хтось, <laughs> Селін Діон тут розміналась перед нашою зустріччю з Оксаною Володимирівною. Вітаю вас, Oksana Bilozir у нас в гостях сьогодні на Радіо П'ятниця.
Вітаю, вітаю, вітаю всіх, хто любить Радіо П'ятниця.
Дякую вам, що завітали до нас відразу після тривоги. Прям оперативненько. <laughs> Ну, як сказала Оксана Володимирівна, перескажу нашу розмову за ефіром. Ми вже до всього звикли, ми вже нічого не боїмося. Ось, ну, це реалії так.
Це реалії нашого життя.
Як ми кажемо на п'ятниці, йдемо до перемоги і за перемоги. Але ж ідемо за підтримки нашої ось такої колонної армії творчої.
Абсолютно.
Це я маю назву вас, шановні артисти, які у цей час роблять все для того, щоб і віддушина була у людей, і допомагати ще комусь, і собі не забувати, як би мовити, форму творчу і музичну. Тож я до чого? Теплий, теплий концерт Оксани Білозір на носі.
Угу.
Ми його рекламуємо, а станеться він 29 січня у Києві, так?
В неділю на 5-ту годину.
У неділю. Ну, то розповідайте.
<laughs> В неділю на 5-ту годину, 29 січня, Жовтневий палац. До речі, в Жовтневому палаці ніколи не працювала. Чомусь в мене таке до нього було упереджене відношення, але оскільки зараз, ну, в основному палаці Україна.
Серйозно?
<clears throat> Відколи себе пам'ятаю, це була моя головна площадка.
А.
Можна сказати, я на ній виросла в Палаці Україна. А зараз на Радіо П'ятниця ми говоримо про концерт в неділю, 29 січня на 5 годину. І дійсно він називається «Теплий», так як ви сказали. Теплий. Чому теплий? Тому що будуть гарні позитивні емоції. Ну, по-перше, знаєте, мені приємно, що за всі ці роки, які я працюю на українській сцені, мене називають україночкою. Чому мене називають україночкою?
Конечно.
То тому, що я все своє творче життя працювала на українську культуру, опиралася на її традиції, несла наш менталітет, формувала наш світогляд в своїх піснях, тому що творча людина – це система якраз ідеології, система формування цінностей. Так от, моя система цінностей, на яку я опираюся, яку я формую і якою можна наповнитися в мене на концерті, це система української ідентичності, мелосу, красоти слова, душевної, красивої пісні. Ну і, звичайно, багато образів буде в моїй програмі, різних цікавих, от дуже багато людей, які, я ж потім спілкуюся, вони ж мені потім пишуть у всі <laughs> соцмережі я намагаюся максимально відповідати, і вони завжди пишуть.
А ви, власне, спілкуєтесь, так?
Так.
Угу.
І якраз вони пишуть мені, кажуть: "Ой, а звідки ви знали, що от ви співали як про мене? От я це саме пережила, про що ви співали. А от я перший раз почула про те, що ви сказали". Тобто в мене ще є багато цікавої такої позитивної інформації, яка розширює нашу душу для сприйняття любові. Бо конкретна така в мене є фраза багато років, вона у мене на сайті, і скрізь я нею послуговуюся, це любити Україну в собі і любити себе в Україні.
Слухайте, але ж ці речі з'явилися ще давним-давним-давно. Це ж правильно, так?
Точно? <chuckles> Так.
І, власне, ви сказали, що і ваші пісні як українка, і ви як українка в образі, і не в образі, і по-справжньому.
Мгм. Гармонійна.
<clears throat> Так, а зараз, бачите, можна ще додати, напевно, така ж і незламна, як і українки, тому що зараз дуже відчувається ось це наше, українське, але ж у вас воно було ще тоді, коли, можливо, хтось навіть і не розумів цього.
Мгм. Ну, коли взагалі система була проти того, щоб була українська ідентичність.
Ну, так було. Так. <clears throat> Чи зараз ви відчуваєте ось цей, знаєте, наплив того, що до вас повертається те, що вам належить, власне?
Почнемо з того.
Ну, я маю на увазі щодо аудиторії, щодо сприйняття.
Абсолютно. Ти правильно, дуже дякую, дуже правильне запитання. Насправді так є. Мало того, не тільки є затребувана українська пісня у всій своїй красоті, у всій своїй глибині, тому що ну, вона наповнена конкретним змістом, не тільки моя пісня, а в українських всіх виконавців. Але і мої пісні самі по собі є затребувані, тому що якщо ви зайдете в YouTube, ви побачите, скільки багато молодих виконавців, багато творчих людей повертаються і хочуть співати мої пісні.
Так, ось я, до речі, так, ретроспектива, тобто повертаються з пісні разом з молодими виконавцями, я якраз і хотів запитати, чи ось до того нетленного хтось вже бажає доторкнутися, до того золотого запасу.
Важко створити, знаєш? Абсолютно. Так. Мгм. А ви не повірите, я от зараз відкрию свій YouTube канал, і для мене це також було величезне відкриття, яка моя аудиторія, так?
Так.
Тому що, здавалося би, в мене має бути та аудиторія, яка частиною якої, там, наприклад, вікової я сама являюся. Але як не цікаво для мене було, як цікаво для мене було відкрити, от уже відкриваю, правда, тут у вас поганий зв'язок. Да, поганий зв'язок, ну і потім, поки воно відкриється, я тобі скажу, воно от, зараз от відкрилося, зараз я подивлюся на <coughs> аудиторію, одним словом, від 16 років, від 16 років до 25 років це 30% всіх моїх, хто заходить на канал.
Ми <clears throat> проти безопасний. З язика зняло мене, так і хотів сказати. Так.
Від 25 років до 45 років це ще 30%.
От. Тобто, щоб ви розуміли, основна частина – це якраз люди від 16 до 50 років.
Мені здається, що вже не вистачає місця для тієї постійної аудиторії. <laughs> Відсотків ніяких не вистачить тоді.
Ну, десь так, десь так.
Ну, це класно, це класно.
Да, це, для мене це було відкриттям дуже приємним, бо це не скільки там мені приємно, як співачці, звичайно, але мені приємно, що молоде покоління, воно тягнеться саме до такої пісні, саме до такої творчості, їм це подобається, бо інакше вони би туди не заходили.
До речі, я зараз пропоную послухати одну із пісень. "Червоне намисто".
Ой, це новий шлягер, який в мене появився, причому коротенько розкажу, цікава історія.
Так.
Ну, я спілкуюся, зрозуміло, як волонтер, і я ж учасник бойових дій на Донбасі, і в мене є багато друзів, які сьогодні там воюють, і приїхали, там молодий такий Саша хлопчина приїхав до мене, каже, я хочу з вами побачитися, поспілкуватися, ну, це приємно, так? І я кажу: Саша, слухай, що тобі треба? Може, тобі щось треба? Може, якесь спорядження, може навіть якісь кошти, що тобі треба? Він так на мене дивиться, посміхається, думає, ну зараз щось як скаже, що в мене не буде. А він каже, повір, чесно каже. Я кажу, тільки чесно. Він каже, нам нічого не треба, в нас все є. Я кажу, ну намаєш тобі. Я кажу, а що ж тобі тоді треба? А він каже, нам не вистачає романтики на війні. Ми хочемо гарних пісень про кохання, що пісні про кохання мотивують. І в мене зараз ціла серія гарних, цікавих таких пісень про кохання. Ну, а ця, яку ми зараз хочемо поставити, тільки на Радіо П'ятниця, звичайно, так.
<clears throat> Тільки на.
І тільки на Радіо П'ятниця буде в нас прем'єра. І оскільки ми спільно готуємося до нашого концерту в неділю, 29 січня на 5 годину, жовтневому в неділю, так.
Так, у жовтневому. Угу.
І саме от ця пісня претендує стати шлягером, тому що мені вже про це пишуть. По-перше, на концерті вона дивовижно, ну, дуже круто йде і дуже людям подобається, але саме головне, вона западає. От згадаєш мої слова, я піду, <laughs> а ти будеш повторювати червоне намисто.
<laughs> Я піду, а пісня моя залишиться у вас тут, і будете ви потім бідні. Добре, добре, я не проти. Отож, послухаємо просто зараз пісню, а потім, я думаю, у нас ще вистачить трішечки часу, щоб зазирнути за, власне, що буде на цьому святі, що буде на цій теплій зустрічі у неділю разом із Оксаною Білозір у Жовтневому палаці у столиці.
Дякую.
За перемогу!
Я знаю, полум'яний – це колір любові, а серце моє в'яне, коли не з тобою. З тобою все інакше, не так, як раніше. Коли тебе побачу, скажу тобі більше. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу, Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку. До тебе одягаю коралі червоні, бо ти мене кохаєш, ти поруч зі мною. Намисто полум'яне, наш символ любові. Завжди дивись так ніжно, цілуй на півслові. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку.
Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку.
Радіо П'ятниця. За перемогу.
26 хвилин на третю в країні. За перемогу до перемоги. З вами Леонід Потьомкін. У нас четвер, 26 січня на календарі, і вже буквально небагато часу відділяє нас від моменту, який станеться цими вихідними у неділю. Концерт Оксани Володимирівни Білозір. А вона, власне, тут тихенечко у нас сидить, красива, у модній червоній хусточці, такій шикарній, з добрими очима і, як завжди, тепла, як і концерт, який відбудеться у неділю.
Да. Дякую, дуже приємно.
Теплість концерту від чого залежить у вас? Що відбувається там?
Від теми, які там піднімаються, так? А теми будуть, ну, я б не хотіла дуже розкривати, скажімо, тому що в мене концерти, вони дуже багато переплетені з оповіданнями, які я розповідаю. Тобто в мене кожна пісня має свою історію.
Так.
І я під час концерту намагаюся до тієї пісні, яка має історію, підвести. І це дуже цікаво. Це і інтерактив, і дуже багато пізнавального. Але саме головне, що це з великої любові мого серця до України, до нашої культури, до наших людей. Я страшно люблю, я дуже люблю українців, я дуже люблю виступати для них. Для мене ніколи шоу-бізнес не був бізнесом, ніколи. Для мене це була частина моєї реалізації, частина реалізації українського контенту на своїй рідній землі для своїх рідних людей. Особливо зараз це дуже відчувається. Бо я, коли виходжу на сцену і коли я бачу людей в залі, я першим ділом їм дякую за те, що вони нікуди не поїхали, що вони в цей складний час залишилися тут. Вони переживають долю своєї країни, вони пишуть нову історію. Ми з вами, нині сущі, зараз, тут, в Києві і в неділю на моєму концерті ми будемо самостверджуватися у вірі в нашу перемогу, утверджуватися в тому, що нас багато, що ми одержимі своєю перемогою, вірою в Бога, наша спільна молитва. Зараз немає атеїстів в Україні, ви ж бачите. Ми всі сьогодні працюємо, хто як може, і є учасником цієї війни. Кожен із нас. А концерти, вони потрібні, тому що вони нас об'єднують, роблять ріднішими. Ми бачимо одне одного, ми можемо обійняти одне одного. Я можу обійняти вас словом, я можу обійняти вас музикою.
Оксана Володимирівна, Ось тут, будь ласка, я вас, якщо ви дозволите, я ось тут вас буквально на секундочку припиню.
Я можу обійняти вас піснею своєю.
Зупиню. Чому? Тому що у нас буквально із 15-ї розпочнеться те, про що ви кажете.
О.
Програма привітань та обіймів на Радіо П'ятниця. Це наше творче ППО. Із Вікторією Вікторівною Зубричук, яка вже ось завітала щасливо до нашої компанії.
Ой, дуже приємно, дуже приємно. Привіт,
Так.
Якраз програма привітань та
привіт.
Да.
обіймів.
І
Обійняти словом.
Підходь до нас ближче.
о, все, жінки починають обійматися, вони становляться добрими і можна щось у них наколядувати.
Дуже-дуже дякую, дуже рада бачити. Ви дуже гарно.
Я би...
Я от, вибач, Льонечка, я також переб'ю. Я тільки що слухала, ну боялася вас перервати, заходила. Ви так гарно і так правильно це сказали. Знаєте, прям моїми словами, вибачте за наглість.
<laughs>
Бо я
Ви бачите в
Так ось.
завжди кажу, що не завжди ми можемо людину обійняти, коли вона поруч.
нас. Так.
Але ж обійняти словами можна навіть дистанційно.
І потрібно.
І потрібно, і це іноді так важливо. Це не менш важливо, коли обійняти
А тепер, шановні
Це точно.
фізично.
дами, дайте мені, Керманичу, вставити свої
Я вже хочу просто на роботу.
Дякую.
5 копійочок як представнику циганської душі і наколядувати, можливо, пару запрошень для тих, хто разом із Радіо П'ятниця відправиться на цей концерт.
Угу. Ой, буде це цікаво.
А в ефірі Вікторії Вікторівни у програмі «Привітань та обійм» ми привітаємо, обіймемо і, звісно, подаруємо ці квиточки. Як ви на це дивитесь?
Чудово. Два квиточки, я думаю, буде гарно, так?
Два квиточки. Так. Тому що всім стидно було, а мені ні.
Достатньо буде?
<laughs> А я попрошу.
<laughs> Боже, як гарно, як гарно. І це буде сюрприз, ви мені потім скажете.
Дякую.
Я навіть можу назвати тих людей, які
Супер.
Ой, це буде
виграють ці два квиточки.
Супер. О!
супер, може ви ще два квиточка нам з Льонею подарите?
<laughs> Нас
Ми прийшли, там прям
Ми зараз
можна і просто так
до...
з вами...
назвати, розумієте?
Знаєте, я така красива.
Ми про все домовимося зараз з вами.
А людям буде приємно. Тож, слухачі Радіо П'ятниця, у ППО будьте пильними, тому що,
<laughs> Зараз все домовимося.
Клас, клас.
можливо, два квитки від самої Оксани Білозір, і, можливо, ще й очно познайомитись на концерті.
Дякую.
Ну, коротше, що й казати.
Да.
Золоте дно.
Підспівувати будемо всі разом.
Оксана Володимирівна,
Творимо.
Учим текст.
ваші...
Тексти пісень учимо. Будемо підспівувати з Вікторією Вікторівною Зубричук і з Оксаною Білозір.
Ну, тепер ви розумієте, концерт
Всі разом.
Домовилися.
буде дуетний.
<laughs> Слухайте, ми вже майже почали концерт.
Oksana Bilozir і Вікторія Вікторівна Зубричук. Так, майже почали. Ну що, ваші теплі слова всім слухачам Радіо П'ятниця, і будемо готуватись.
Бережіть одне одного, шануйте одне одного, цінуйте той момент, коли ми поруч, коли ми разом, коли ми творимо добрі справи, коли ми отримуємо благословення в своїй душі, як щастя і радість бути сьогодні, тут, зараз, вже тепер. Ти біля мене, я біля тебе.
Дякую.
Ми усі разом.
А я біля вас.
<laughs> Дякую.
Боже, які ж ми круті! Які ж ми українці всі круті! Ну це неможливо просто! А!
Так є.
А я від себе зазначу, що, власне, своїм візитом сюди, Оксана Володимирівна, і, власне, тим, що зараз і відбувається, напевно, і ви десь маєте на це право давати благословення на те, щоб скоро був мир, на те, щоб ми слухали гарні пісні, на те, щоб ми збирались в теплих компаніях, в яку ви запрошуєте до себе у неділю у Жовтневий палац.
Найкращі! Дякую.
Дякую за те, що ви робите. Дякую за вашу мужність, щирість і українську красу.
Дякую.
Всіх ждемо!
Дякую за те, що поруч.
Дякую вам.
Всіх ждемо на концерт!
Дякую, Радіо П'ятниця.
Oksana Bilozir на Радіо П'ятниця. Чекаємо ППО і там розіграємо ще квитки на концерт.
Дякую.
Дочекайтеся.
До зустрічі.